Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Авторитетні європейські видання пишуть, що після масштабного контрнаступу Зе Ес У деякі люди з оточення президента України Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, бояться його політичної кар'єри. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Дехто в оточенні президента хотів би замінити Залужного генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, писало раніше The Economist. Як пише видання, в О П занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. В той же час, за словами Залужного, сили оборони щодня просуваються вперед. Кожен метр визволеної землі українським захисникам дається важко, тому закиди про повільний контрнаступ недоречні. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний в інтерв'ю The Washington Post. Головнокомандувач заявив, що його дратує, коли він чує, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні країни розпочався повільніше, ніж очікувалося. За словами Залужного, сили оборони щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише п'ятсот метрів. Це не шоу, це не шоу, з яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю, наголосив головнокомандувач Зе Ес У. Щоб український контрнаступ просувався швидше, сказав Залужний, потрібно більше кожного виду зброї, а також перевага в повітрі, винищувачі еф шістнадцять. Без повного постачання ці плани взагалі неможливі. Але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б спостерігачам, але це їхні проблеми, підсумував він. В той же час в О П політика на думці. Зеленський нагадав про українських командирів, які пішли в політику після чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим. Різні політичні сили штовхають військових у політику. Це було після чотирнадцятого року, коли кожна політична партія хотіла мати у своєму складі якихось військових. Зірок війни. Я вважаю, що це була дуже велика помилка, сказав він. За його словами, якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право, тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти ведеш війну з думкою про те, що завтра будеш займатися політикою або виборами, то на словах і на фронті ти поводишся як політик, а не як військовий. Я вважаю, що це величезна помилка, додав президент. Зеленський виключив проведення виборів, яке мало б відбутися наступного року, наполягаючи на тому, що це незаконно в умовах воєнного стану, неможливо через війну і розділило б країну, коли люди зосереджені на боротьбі з російською агресією. На початку листопада головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний порівняв ситуацію на полі бою з патовою ситуацією, схожою на бойові дії під час Першої світової війни, і попередив, що не слід очікувати жодного глибокого і красивого прориву з боку українських військ найближчим часом. Проте Зеленський згодом це заперечив, заявивши, що війна не зайшла в глухий кут. Ці заяви викликали припущення про розбіжності між Залужним і Зеленським. Згодом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в етері Радіо Свобода, програма «Свобода Лайф», сказав, що колонка головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного для видання The Economist не свідчить про розбіжності між цивільним та військовим керівництвом країни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.